Зараз на огляді готелі Life Resort Coral Hills з бюджетного сегменту в Марса-Аламі, Єгипет. Будемо оглядати номера, територію, басейни, пляж, море і вам розповідати. Це один з найбюджетніших варіантів під час мого огляду всіх готелів в Марса-Аламі. Ідемо дивитися.
Заходимо в готель, тут така червона доріжка, так все нарядно, гарно виглядає. Охоронець є присутній, також такий декорований гарний фонтанчик. Зверніть увагу, дуже стильні, красиві кріселка. Хол досить просторий, красивий, свіжий, все чисто, сяє, пахне. Тут у нас ресепшн. Готель Life Resort Coral Hills був відкритий у дві тисячі дванадцятому році. Повна реновація пройшла у дві тисячі двадцять четвертому році. Готель знаходиться сорок п'ять кілометрів до Марса-Аламу і сто сімдесят до Хургади. Складається з головного триповерхового будинку, де знаходиться ресепшн, і п'ять двоповерхових віл. І всього є двісті п'ять номерів.
Сувенірні магазинчики. Так, це територія готелю Life Coral Hills. Все зрозуміло. Буквою П корпуса. Басейн гарний, там анімація працює, музика грає і одразу пляж і море. Так, така симпатична тераса з барбекю. Вона виходить з ресторану. Тобто снідати, обідати, вечеряти можна на терасі. Так, тут такий фонтанчик. Такі декорації. Так, і є всього два басейни і один басейн з підігрівом. Його глибина метр сімдесят. Туристи відпочивають, музика грає, аніматори працюють. Пул-бар також працює, є такі мостики декоровані. Насправді дуже гарно і приємно. І дуже близько море, пляж. Сто відсотків. Так, дерев'яні шезлонги, матрас, парасольки. Все чисто, басейн чистий. Тут глибина басейну метр двадцять. Це теж такий фонтанчик. Басейн маленький, дев'яносто шістдесят сантиметрів. Для діток.
Одразу на пляжі є дайвінг-центр, а це означає, що при готелі дуже гарний кораловий риф. І всі бажаючі можуть за додаткову плату брати спорядження, занурюватися і дивитися, вивчати підводний світ Червоного моря. Сам пляж широчезний, але заходу в море піщаного немає. Бачимо з правої і з лівої сторони пірс, лише по пірсу можна зайти і занурюватися, дивитися рибки, корали. Крім дайвінгу можна займатися також снорклінгом, але, як бачимо, тут море досить активне, відкрите. Думаю, в літню пору воно досить спокійне і можна без проблем занурюватися і все дивитися.
Ні, захід каміння, каміння. Хіба в тапочках можна, а так ні. І плити прям каміння, немає лагунки піщаної взагалі.
Тобто в даному готелі захід в море або з пірсу, або з берега, але в коралках. Територія готелю мене приємно вразила. Досить красиво, декоровані річечки, фонтанчики, також досить зелено і, головне, дуже чисто. Також в готелі Wi-Fi безкоштовний і має покриття на всій території. Е, також є один головний ресторан і два а-ля карти. Один а-ля карти ресторан можна відвідати один раз безкоштовно за попереднім записом на ресепшені. Також є такі шопінг-центри невеличкі. Також в готелі є чотири бари. Лобі-бар працює з десятої години ранку до двадцять третьої вечора. Ну що ж, ідемо дивитися номера. Ну що ж, дивимося номер стандарт. Фен є, також є косметика в одноразовому пакуванні. Е, номер досить такий великий, е, полотенце біленьке. Також переходимо до спальної кімнати. Е, вона досить простора, все світло, свіжо, зауважень абсолютно немає. Е, також є чайник, є чайні набори і чай поповнюється щодня.
Так, в готелі є ще зона з аквапарком. Тут басейн підігрівається. <laughs> Ну, аквапарк — це громко сказано. Навіть дуже просто дві гірки. Але є пул-бар.
Буду вам вдячна за лайк, підписку. Також даний готель буду рекомендувати, бо зауважень у мене немає порівняно з тим, що він коштує.